Усім привіт! Як не радіти! Нарешті, нарешті до нас прийшло тепленьке літо. перше червня святкуємо ми завзято. Чудове, веселе, прекрасне літнє свято. Це День захисту дітей. Тож День захисту дітей відзначаємо і таночок веселий розпочинаємо.
А, можна? Так, а. Так, оченята на мене. І повторюємо все за мною.
Вранці рано встаємо, в дитсадок усі йдемо, там малят багато, наче знову свято. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там грати і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там грати і у грі навчатись.
Сховались.
Наче казка наш садок, він чекає всіх діток, пісенька лунає, друзі всіх єднає. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись.
Молодці. Пострибали, пострибали ножки.
Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там грати і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там грати і у грі навчатись.
Що?
Молодці, ура! Дитсадок наш найкращий! Найкращий, найкращий, найкращий.
Веселий танець запрошує нас, бо літо нам зустріти час. А давайте пригадаємо, що ми влітку з вами любимо робити. Влітку. Плавати іще. Їсти морозиво іще. Загорати під сонечком. Їздить на морі. В пісочку гратися. Ось зараз ми з вами і потанцюємо. Так.
Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує дивись, заспіває з нами скрізь. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую море синє, наше літо справжнє диво, обійму велику планету. Візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюють вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Молодці, дуже гарно ми погра, потанцювали. А тепер час нам прийшов пограти. Добре, друзям. В садочку чекає нас весела гра.
Весела гра! Молодці! А, Міма, міма, міма!
А вон диви, в хатке никого нет. А ну туда кого-то. Вон хатка, дивись. Вільна хатка. Клади. Мимо, мимо. Молодці!
Ми ідемо вдвох по колу, бім-бам-бом. Не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Буде музика лунати, бім-бам-бом. Будуть діти танцювати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти.
Побігли.
Біжимо разом по колу, бім-бам-бом. Не сумуємо ніколи, бім-бам-бом.
Біжимо, біжимо.
Буде музика лунати, бім-бам-бом. Будуть діти танцювати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три.
Вперед, раз, два, три.
Човником кружляю я і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти.
І човником поскакала.
Ми стрибаємо по колу, бім-бам-бом. Не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Буде музика лунати, бім-бам-бом. Будуть діти танцювати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три. Човником кружляю я і ти.
Обняли свою парочку.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Так, раз, стоп.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими дітьми і звалися дітьми.
Всерединку пішли. Раз, два. І назад. І назад. Відпустили ручки.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
По колу. Дорослі чекаємо.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема. Воно ж не лякає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Ось, давай, давай.
Там всі надії, там всі земні мрії чекають, дитинство не зникає. Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай, що сумно на душі, ми всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Стали за ручки. Ходимо, ходимо, йде. Так, переходимо, переходимо. Єва.
Світ змінив і собі повір, ти дитинство не втрачай.
Опустили ручки, вмісто коло, яке ми зробили. І Надя.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла,
Вперед. Софія. Ти обличчям до мене.
дитинство не втрачай.
Обличчям до мене. Руками не вставай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Ручки. Все, назад, Надя. Назад.
Там численні мрії чекай, дитинство не зникай.
Батьки сюди, хлопці.
Там друзів багато, мама і тато чекай, дитинство не втрачай.
Так. Воздушний поцілуй зробили.
Давай, давай!
Ромчик, давай, вперед! Давай, Ромчику, давай! Давай, Софія! Софія, давай, Софія! Давай, давай. Бери, бери швидше, ну, давай!
Куди ти, куди, дитино, давай! Ні-ні, ваша команда, давай, сідай. Давай, давай, Маша!
Лев, давай, штовхайся ножками. Штовхайся ножками, штовхайся.
Зараз. Давай. Молодець, ти танцюєш. Почекай, ти вже
Літо, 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 чудова ця пора. Дуже рада літу наша дітвора. Скажемо літочку разом привіт. Привіт! Ні, я вас не чую. Привіт! Хай з нами разом радіє цілий світ. Ось так і у нас є бульбашки. І ми зараз.
А ну хто зловить?
Ні. На небі ні хмаринки, лє сонце промінці, ідемо ми по стежинці, співаємо пісні, як радісно живеться, коли є в тебе друг, і сонечко сміється, і весело навкруг. Все в світі подолаєм, ми з друзями в житті, біди всіх визволяєм, спішим допомогти, як радісно живеться, коли є в тебе друг, і сонечко сміється, і весело навкруг. Увага! А свято наше закінчилось. Я дуже була рада вас бачити. До побачення! До побачення!